Як тебе не любити, Києве мій?
Доброго дня! Ми представляємо Радіо Київ та проєкт «200 віршів від киян до 200-річчя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета.
Сон. Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейка в темні мигає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, та поле поволі, стоять себе, мов сторожа, розмовляють з полем.
Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
І мертвим, і живим, і ненародженим. Обніміте ж, брате моє, не меншого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, нема ні Бога, тільки я.
Я не здужаю ні вроку, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина.
Києве мій.
Радіо Київ 98 FM.